Та ні, не відволікаєш. До речі, я зразу замітила, що він якийсь не такий. Ще тоді, коли на дні народження у Марінки він приставав до мого Володьки. Ні, ну а... Звичайно, да, Ленка сама винна. А нащо було відбивати хлопця у Альонки? О, то, напевно, мій вже Володька прийшов. Ну все, давай я тобі завтра придзвоню. Да. Ну, якщо, звичайно, не буде дощу, бо тоді взагалі телефон не тяне. Все, пока. Володька, то ти? Володька!
Свят, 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 згинь нечиста, згинь нечиста, згинь нечиста.
Та як ви смієте вдиратися в чужу хату?
Ах ти, падла, як ти смієш чужі сім'ї розбивати? Мені баба Каська все за тебе сказала.
Що сказала баба Кася?
А то, що до тебе усе село ходить. А ну, бистро кажи, яке ти зілля мужикам підливаєш.
Яке зілля, яке мужикам?
Ага, а Петро Фірман що скажеш, не ходить до тебе цілий рік?
О, я бачу вас як в міністерстві статистики!
Що в міністерстві, що статистики?
Невірні дані, я тут заледве тиждень. І своїй бабі Касті передайте, що їй пора на підвищення кваліфікації. Тому що фірман Петро ходить до іншої.
Як до іншої? А до кого?
До Ірки.
Ну, я так казала, ну, ти представляєш?
Так? А що я зроблю? А що я?
Ось. І тоді Надька одразу пішла до ворожки. Та й що сказала? Що того у вас немає дітей, що між вами стоїть бубнова дама.
Та бубнова дама то Наталка.
А я й що кажу? Я й те саме кажу, можна й було до ворожки не ходить.
У вас тут ще в селі цікавіше, ніж в Тернополі. Ну давай, давай по 50, давай.
Що ти?
Давай.
Давай. Слухай ну, Танько, я хочу сказати. Я хочу випити за тебе. Ти в нас в селі, як Анджеліна Джолі.
О, Боже.
О Боже, я дуже за тебе рада, бо ти така кльова, ти дуже крута. Ти мені тільки лиш скажи, чи у тебе з Володькою серйозно все.
Та ніби так, але деколи мене так виводиться його безпосередність.
Ага. Що ти?
І випити він може.
Ну то й Боже, випити, скільки він там вип'є? Він по порівнянні з нашими усіма мужиками в селі, да він тут у тебе як принц Вільям.
О, та?
Що ти, завидний жени?
У моїм світанковім саду. Танька, готуй водопій, твій жеребчик прийшов. А, так у нас гості тут, так? Танька, нагадаєш, потім я лампочку трошки слабшу вкручу.
Навіщо?
Ну як навіщо? Бо та дуже сильно сяє, бачу, вже змії почали вилазити гріти.
Ой, Володько, і тобі добрий вечір. Ладно, Танюш, піду я. Худоба ще не порана, всяке таке, понімаєш.
Алло, кривенька качечка. Пірячко своє забери, а то я наступного разу спалю нечайно, так і лишишся.
На, свого гірка.
Людській подобі назавжди.
І що? Кого ти наступного разу в хату запустиш, га? Участкового?
Володька, мені дуже сумно. У мене тут немає ні одної подружки. Я не маю з ким поспілкуватися.
Тобі краще потоваришувати з коровою. В неї і в тої от язик одинакової довжини.
Даремно ти її так недолюблюєш. Вона тебе, до речі, з принцем Вільямом порівняла. Сказала, що ти завідний жених.
Що? Чесно порівняла з принцем?
Так.
Ну то добре. Товаришуй собі з нею. Тільки про мене, щоб нічого не розказувала.
Ех, за що я тебе тільки люблю?
За що? За що? За те, що я наслідник престолу, за що? Ха. Принц Вільям.